Волонтер фонду «Тримай». І можете, будь ласка, відповісти, чим ви займались до початку війни?
До початку війни я працював, мав невеличку фірму з демонтажних робіт, руйнували споруди. А після приходу цих покидьків мій бізнес рухнув просто від слова зовсім. Тому що за рік війни, ми сьогодні маємо вже рік, так, майже, в мене було 4 замовлення, а мало бути мінімум 400. Ось такі справи.
Як ви наважились піти до фонду?
Дивіться, це були перші дні. Наш чат заснований 28 лютого. І з першого вже наступного дня я став адміністратором чату 740. Це була потужний такий чат, де зразу було зрозуміло, що буде щось корисне з цього. І ми об'єдналися, нас було спочатку дуже мало, там 4-5 чоловік. І на даний момент зробили найпотужніший волонтерський, не волонтерський, найпотужніший чат по взаємодопомозі в місті Одесі. Як я сидів, як і всі, за комп'ютером, перші дні це було страшне. Ми сиділи, дивилися, що коїться, що робити, думали, і як усі по паблікам. І ось так я знайшов 740, це не мій власний проєкт. Я його знайшов, відразу написав дівчині, яка його заснувала, Юслі, наш керівник фонду «Тримай». І ми спільно вже почали рухати цей волонтерський двіж.
Добре, клас. Чи є взагалі підтримка міської влади?
Я сподіваюся, що є підтримка міської влади, але не у нас. Вона є. В нас взагалі підтримка йде від людей. Від людей до людей. Вже можу сказати, так, в нас і церкви нас підтримували, дуже подяка велика. Підтримують нас творчі проекти. Ось, наприклад, «Творча сила», великий їм респект. Кожного разу вони роблять з найкращими артистами Одеси концерти. Це, ну, величезний вклад. Але якщо стосуватися фінансової частини, то дуже тяжко. Ми майже все, що робимо, це... Я навіть не знаю, звідки ми це все беремо, бо ми звичайні хлопці та дівчата, в нас нема за спинами депутатів, якоїсь там підтримки, якихось там бізнесменів. Спочатку це були і власні гроші, ми вкладали все це допомагати. Ми собі не допомагали, майже там, я не знаю, я сім'ї нічого не купляв, але ми допомагали переселенцям, бо коли у людей руйнується, життя всіх зруйнувалося, а коли ще і будинки руйнуються, і орки тебе постійно обстрілюють, то треба ділитися. І це якраз і є ідея нашого фонду, ідея нашого чату. Я вже, знаєте, хочу сказати, що у нас, мабуть, народний фонд, тому що нас підтримує народ.
Дуже інформативно. І ще питання про ваш дух моральний. Ваш бізнес розпався майже, і що вас надихає далі йти і бути волонтером?
Я є, мабуть, дуже класним прикладом волонтерського руху, а я його назвав собі волонтерський дух, тому що я і мотивую хлопців і дівчат, щоб вони залучалися, щоб вони, знаєте, як то буває, вже набридло, десь розкисли, десь всіх задолбало. Але мотивація одна. Я зрозумів, коли прийшли рашисти, я до того трошки так розумів, бо у нас війна триває вже 9-й рік, так, повномасштабний рік. Але коли повномасштабне вторгнення було, ну, мотивує одне, ми вільні, свобода мотивує, ми не хочемо ні під ким бути. З бізнесом розберемося, я і всіх закликаю, гроші ми заробимо на вільній нашій незалежній землі, все буде Україна, все ми побудуємо, все зробимо. То таке. Головне підтримувати один одного, бо зараз, наприклад, от давайте трошки розкажу, зараз трошки волонтерський дух змінився, тому що багато є ситуацій, багато історій, які ви чуєте з новин, там щось те коїлось, там все що. Зараз актуально з повісточниками всі вдома сидять, а це дуже погано, бо не на депутатах або комусь там тримається цей дух, і не на бізнесменах, а він тримається на звичайних людей, котрі своїх зарплат скидують 1000 гривень у місяць, і на ці 1000 гривень отак вся Україна скидається, і ми маємо фонди Притули, фонди великі, які допомагають. І це дуже круто. Може, ми колись станемо таким фондом. Ми вже в Одесі одні з найкращих фондів. І у 2022 році і стали кращим фондом Одеси. Це за народною думкою. Тому я кажу, що фонд є народний. А мотивація одна – треба звільнити від цих покидьків наші землі і рухатися далі. Все буде Україна.
Я абсолютно згодна з вами. Можете, будь ласка, сказати три цікаві факти про фонд?
Три цікаві факти. Перший факт цікавий, мені здається, що це взаємодія, спілкування та відкритість і прозорість. Ми такі відкриті люди, от, наприклад, ви можете до нас завтра залучитися, і ви будете повністю знати, що ми робимо, і робити що завгодно, тільки щоб це несло добро. У нас немає ніякої ієрархії або ніяких там поважних панів чи пановів, які сидять там десь в кабінетах. Ми звичайні хлопці. Це, мені здається, що цікавий факт, бо ми, ще раз нагадую, стали кращим фондом в Одесі. Другий цікавий факт – це чат. У нас є самий великий чат, якщо це стосується факту фонду, то на базі цього фонду у нас є чат, самий великий в Одесі. Він себе відпрацював на 100%. І чому? Тому що коли в нас нема змоги допомогти, або нема змоги в наших партнерів, які з'являються, допомогти, можна знайти допомогу в чаті, і люди допомагають людям, від людей до людей. І це коїлося на моїх очах в перші 3, 4, 5 місяців, зараз вже не така двіжуха, але це було масштабно і повально, коли писали мені люди, я хочу допомогти, а інша людина писала, мені треба підтримка. Я їх зводив отак, і це було дуже круто і потужно. Якби не війна, це взагалі би був крутий рух. Але маємо те, що маємо. І третій такий цікавий факт, що ми допомагаємо всім. Ми допомагаємо і переміщеним особам, і ЗСУ, і тваринам, і дітям. І дуже хочеться взагалі всі, от як це сказати, сфери, да, зайняти. Це дуже важко, але у нас нема там якоїсь гілки. Так, я дуже чую, багато є фондів, які ми займаємося тільки переселенцями, ми займаємося тільки ЗСУ, ми займаємося всім. А якщо буде змога, то і будемо займатися цим завжди. І після війни ми обов'язково будемо займатися тим, щоб підтримувати вояків, щоб підтримувати ЗСУ, щоб підтримувати сім'ї, котрі залишилися, і після війни буде дуже багато проблем. І ми свою справу не покинемо, це однозначно.
Дуже дякую вам за такі змістовні відповіді. І останнє запитання – це, на вашу думку, які якості має мати людина, щоб стати класним волонтером?
Якість має бути одна – це тяга до перемоги і розуміння ситуації, що коїться. Все, має бути замотивованість в душі, бо волонтерство, воно не приносить нічого, ні коштів, ні якогось... Як всі думали, що це популярність якась буде, всі там почали робити інстаграми, канали, партнерів залучати, давали гроші. Це все закінчилося вже давно. Ти в душі не мотивований, якщо ти не розумієш, що ти маєш бути корисний хоча б собі і ближньому, то це вже ти будеш крутий волонтер. Тому що якщо ти не можеш допомогти собі, ти нікому більше не допоможеш. Вважаю, що так.
Дякую вам за відповіді. Було дуже приємно поспілкуватись.
Велика вам дяка. Автомат AVM на зв'язку. Підписуйтесь на мій канал Доброволець ЮА. Все буде Україна.
Все буде Україна.